Львівський сміттєпереробний завод готовий на двадцять відсотків. До кінця цього року підприємство мають добудувати, а наступного на об'єкті встановлюватимуть спеціальне обладнання. Протягом дві тисячі двадцять четвертого підприємство має запрацювати на повну потужність. На заводі, обіцяють у мерії, працюватиме понад сто п'ятдесят робітників. Там перероблятимуть двісті п'ятдесят тисяч тонн відходів на рік. На сміттєпереробний звозитим-, звозуватимуть. Даруйте, будуть звозити не лише усе сміття Львова, але й частину відходів сусідніх населених пунктів.
Щодня львів'яни викидають шістсот тонн сміття. Переробляти усі відходи обіцяють на ось цьому ще недобудованому підприємстві. Як воно працюватиме в майбутньому, наразі демонструють на макеті.
У нас є вагова, повністю усі відповідні датчики пов'язані з радіацією. Коли все добре, машина проїжджає от сюди і проїжджає до цеху розвантаження відходів. Після цього матеріал поступає у біологічні тунелі. На лінії ми забираємо ПЕТ, пластик, метал, повністю всі небезпечні відходи, батарейки.
Завдяки сміттєпереробному заводу, обіцяють комунальники, місто не лише розв'яже багаторічну проблему із вивезенням твердих побутових відходів, а й частково вирішить питання закупівлі енергоносіїв.
Це є набір обладнання в частині механічній, який дозволить нам якісно відсортувати вторинну сировину і підготувати матеріал до ер де еф-палива. ер де еф-паливо – це альтернативне паливо, яке є замінником цього самого бурого вугілля і газу, який дозволить в майбутньому якби, нашій країні відмовитись від газу.
Територія сміттєпереробного заводу майже десять гектарів. Нині підприємство будують.
Це є одна з найскладніших ділянок в місті Львові, тому що тут фактично поруч йде Полтва. Тому для того, щоб уможливити оці сьогоднішні будівельні роботи, тут було забито орієнтовно дві тисячі палів.
На об'єкті нині працює півсотні робітників та десять одиниць техніки. Вартість будівництва заводу коливатиметься в межах п'ятдесяти мільйонів євро. Проєкт реалізують за фінансової підтримки Європейського банку реконструкції та розвитку і Фонду східноєвропейського партнерства.
Obecnie zakończ, kończymy fundamenty, ściany, metalowa konstrukcja dachu i zaczynamy za około trzy cztery miesiące już panele na zewnątrz budynku.
Зараз забиваємо палі, робимо фундаменти, металеві конструкції даху і через три-чотири місяці вже будемо закривати панелями фасад.
Як зазначають в комунальному підприємстві «Зелене місто», сміттєвий завод зможе переробляти шістдесят-сімдесят відсотків сміття. Решту відходів захоронюватимуть на полігонах. Віталій Ковела, Юрій Кісь, програма «Очі».